Модернізація системи оповіщення, єдиний центр реагування, зони безпеки та оновлення системи відеоспостереження. Всі ці безпекові нововведення вже найближчим часом розпочнуть реалізовувати в Чернігові в рамках втілення місцевої стратегії «Чернігів – комфортне та безпечне місто». Про це ЧЕЛАЙН розповів начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. З його слів, деякі з безпекових нововведень вже діють в Чернігові. Це, до прикладу, проєкт «Офіцер служби освітньої безпеки», а також ініціатива щодо збільшення кількості груп реагування на надзвичайні ситуації та оновлення наявної системи оповіщення. Наступним етапом реалізації місцевої безпекової стратегії стане створення єдиного ситуаційного центру.
Міністр внутрішніх справ сказав і поставив задачу, щоб створили такі спільні ситуаційні центри в містах, обласних центрах, де одночасно будуть чергувати і представники поліції, представники ДСНС, представники комунальних служб аварійних, щоб можна було реагувати дуже швидко на будь-яку подію в місті. Зараз розглядається питання створення або єдиного ситуаційного центру на базі Департаменту цивільного захисту області в захищеній споруді, або два, де один буде безпосередньо Міністерство внутрішніх справ, а інше – це Департамент цивільного захисту області.
Разом з тим, наразі розглядають можливості організації в місті зон безпеки, які будуть обладнані тривожними кнопками та на яких чергуватимуть представники відповідних служб.
Це зони так називаємо безпеки, несення служби поліцейськими громадами, щоб люди чітко розуміли, де у нас безпечно в місті. Ми розуміємо, що це повинні бути міста найбільшого скупчення людей там, це повинні бути маршрути до цих місць, і ці місця вони повинні поєднані бути в єдину систему.
Також буде модернізована наявна наразі в місті система відеоспостереження «Безпечне місто Чернігів». Зі слів Дмитра Брижинського, її заплановано оснастити сучасними камерами.
Ми зараз розглядали історію стосовно влаштування міста спеціальними камерами, які будуть багатофункціональними. Це не тільки відеоспостереження, це подальша можливість здійснення контролю, де більше транспорту, де треба покращити рух, де треба встановити світлофор.
Утім, наразі кінцевих термінів щодо завершення всіх необхідних заходів в рамках місцевої безпекової стратегії «Чернігів – комфортне та безпечне місто» не називають. Зі слів Дмитра Брижинського, проєкт реалізовуватиметься поступово, зважаючи на можливості та запит міста та містян.